Напругу у відносинах Росії із Заходом Кремль підігріває надзвичайною активністю своєї авіації у Європі. Літаки НАТО перехоплюють російські стратегічні бомбардувальники та винищувачі навіть біля берегів Португалії. Експерти Лондонського дослідницького центру «Європейська мережа лідерства» заявили «Голосу Америки», що Москва таким чином намагається поставити під сумнів надійність гарантій безпеки НАТО. Продовжує Ярина Матвійчук.
За останні вісім місяців російські військові літаки наближалися або порушували повітряний простір країн НАТО майже сорок разів, підрахували експерти Європейської мережі лідерства. У доповіді організації зазначається, що в одному випадку російський літак ледве не зіткнувся з пасажирським лайнером над Данією. Швеція підозрювала появу російського підводного човна у своїх водах. Естонського офіцера розвідки викрали російські спецслужби, а Збройні сили Росії навіть імітували удар по США. Кремль навмисне нагнітає напругу, кажуть експерти.
What is at stake is actually very profound.
На карту поставлено щось дуже серйозне.
Uh, security guarantee, the credibility of the security guarantee uh, which the West has provided to former communist nations.
Ми бачимо спробу підірвати довіру до гарантій безпеки, які країни Заходу надали посткомуністичним країнам.
Такі гарантії були надані не лише у письмовому вигляді, а також присутності на території партнерів невеликих формувань, як це й у Польщі. У зв'язку з напругою ці пункти активно посилюються. Партнери НАТО також активізували військові навчання, зокрема вздовж кордонів Росії.
What we have to do is to convey to Moscow the message that we're not spoiling for a fight, we're not looking for tension.
Ми повинні надіслати Москві сигнал, що ми не рвемося до бою, ми не прагнемо напруги, але ми і не боїмося.
На думку оглядачів, зухвала військова поведінка Росії в Європі має на меті перевірити ліміти витримки європейців та похизуватися перед внутрішньою російською аудиторією. Дуглас Баррі з Міжнародного інституту стратегічних досліджень не вважає порушення повітряних кордонів росіянами серйозною військовою загрозою.
What NATO are now faced with isn't a Soviet-era size air force fighting the Russians.
НАТО зараз не протистоять військово-повітряні сили розмірів радянських часів.
The Russian Air Force is significantly smaller, significantly less capable.
Авіація Росії значно менша і значно менше боєздатна, ніж радянська авіація вісімдесятих років.
Однак Кремль збільшив військовий бюджет, що посилило боєздатність його авіації. До того ж, Москва вже запланувала масштабну модернізацію збройних сил країни.
I think it shows the level of, of, of ambition within the, the, the Russian elite.
Я думаю, це показує рівень амбіцій всередині російської еліти.
Російськими амбіціями міжнародні оглядачі називають намагання не допустити розширення НАТО у напрямку кордонів Росії та спробу послабити натівські гарантії безпеки колишнім сателітам ес ер ес ер. Однак цього, запевняють у НАТО, ніколи не станеться. Ярина Матвійчук, Голос Америки.